В Держдепі, в Пентагоні і в Білому домі Кулебі і Єрмаку, це було більше 3 років тому, сказали: рийте окопи, готуйте фортифікаційні споруди. Рити нічого не почали. Ми не маємо права втрачати людей, і для цього вони мають бути захищені. Ми не маємо права втрачати території, і тому має бути друга, третя лінія оборони. І ми не маємо права втрачати час. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому я казав, подивіться, як виглядає 1 мільйон євро. От зараз, як виглядає 1 мільйон доларів. 12 абсолютно новеньких ескаваторів, потужних, українського виробництва, обладнаних ребом, обладнаних повністю підготовленим всім необхідними позиціями, передаються до бригад. Зараз це найбільш дефіцитна позиція. Тут влаштовані і враховані всі досвіди. Всього вже станом на зараз нам поставлено більше 44 нових ескаваторів. Зараз ще буде 12. Ми замовили по 6 ескаваторів на місяць і продовжуємо це замовлення на 25-й рік. Якщо ви проїдетесь по кільцевій Києва або будь-якого обласного центру, ви там побачите багато ескаваторів, які пропонують послуги будівництва котеджей, будівництва доріг, будівництва каналізаційних мереж. Цього всього не буде, якщо зараз техніка не буде працювати на фронті. І сьогодні ця техніка вже піде в окремі бригади. Бригади артилерійські, в бригади десанта, в бригади морської піхоти, в бригади сухопутних військ, в розвідбати. Якщо тоді скарбом були шини, зараз без будь-якої іронії. Це скарб. Скарб, який захищає воїна, захищає землю, бо зупиняє наступ ворога, захищає час, коли ми його не втрачаємо. Спільними зусиллями нашої команди. Якісні, обладнані ребом, сучасні, нові, технологічні. Зараз ідуть на фронт. Програма Save Soldier, програма «Захисти воїна», програма «Захисти землю». Разом з вами.
У 2015 році, коли почали будувати фортифікаційні споруди, було доручення президента Порошенко.
За дорученням президента Петра Порошенка, а також за рішенням РНБО, урядом було виділено 850 мільйонів гривень на зведення фортифікаційних споруд. Кожен регіон долучився до роботи зі спорудження фортифікацій. Підрядні організації працювали в Луганській і Донецькій областях.
У 2014-2015 роках будівництво фортифікацій було одним із ключових завдань кожної обласної адміністрації. Львівщина, як і кожна область України, мала свою ділянку на лінії зіткнення з московитами. Ми мали можливість збудувати першу, другу і третю лінії оборони таким чином, щоб не пропустити ворога вглиб країни. З бетону, з відповідних засобів, спроєктовані військовими проєктантами, ці захисні споруди стали надійним прихистком для українських воїнів.
Зведені фортифікації мали стати захистом для військових, а також нормальних умов для відпочинку і несення служби. Будівництво другої та третьої ліній інженерних споруд покладалося на обласні державні адміністрації. Відповідальність за зрив будівництва чи якість виконаних робіт була відповідною.
Кое-що своїми очима без підготовки. Тут же, по-моєму, начальство ще не ходило.
У червні 2015 року президент Порошенко після огляду взводно-опорного пункту під Маріуполем повідомив, що вже зведена третина об'єктів запланованих фортифікацій, їх будівництво відбувається згідно з графіком. А фортифікаційні споруди на лінії розмежування на Донбасі повинні бути побудовані до середини липня.
Я можу сказати, що ми в цілому задачі виконали, і термін 2-3 місяці були побудовані фортифікаційні споруди.
Інспектування як споруджених фортифікацій, так і будівництво нових продовжувалося в наступні роки. Не будемо приховувати, і тоді знаходилися окремі персонажі, які намагалися вкрасти з держбюджету. У ході перевірок, за словами генпрокурора Юрія Луценка, було виявлено факти розкрадань під час будівництва фортифікаційних споруд на окремих ділянках другої лінії оборони на Донбасі. Згодом військова прокуратура оголосила ряд підозр, своїх посад позбулися окремі керівники обласних адміністрацій та Міноборони, а також притягнуті до кримінальної відповідальності.
Всі державні службовці та інші особи, які наживалися на неякісних роботах на другій лінії фронту, будуть притягнуті до найвищої відповідальності. Це моя і прокурорська, і громадянська, і людська позиція, і експертна група кожен тиждень перевіряє ділянку одної з областей.
5 років президентства Порошенка та його команди були зосереджені на збереженні країни та утриманні територій вільними від зазіхань ворога. Відбудова збройних сил з нуля, оснащення армії та виробництво власної зброї, збереження життів солдат та створення гідних умов для служби – все це було у полі зору президента Порошенка. Нині добігає до кінця п'ятирічний термін діючого президента Зеленського, а він і досі намагається списати усі провали на свого попередника.
Згадуючи відому притчу, хочеться нагадати: час готувати три конверти.
Приберіть це жахливе політиканство під час війни. Нам треба всім об'єднатися і виконувати заходи, які зміцнюють нашу оборону.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.